Свята, командо. Сьогодні щиро вітаю вас з третім днем Великодніх свят. І, звичайно, у вас подвійне свято, бо сьогодні відкриття футбольного районного чемпіонату з футболу. Тому сьогодні призиваю Боже благословіння у цей день на вас, щоб ви були здорові, щасливі, веселі, Богом благословенні. І бажаю вам здоров'я і до здоров'я, успіхів, перемозі і завжди зеленого світла на нашій вулиці. Всього вам найкращого, успіхів до перемоги і, звичайно, нехай спорт і наше село процвітає, щоб завжди були перші місця. Святом вас! Бажаю вам успіху, Божої помочі і перемоги. Христос Воскрес!